Створення постійних засідання комісій.
Формування позитивного інвестиційного іміджу міста вартістю в понад 5 мільйонів. На черговій сесії Ужгородської міської ради внесли зміни до програми розвитку туризму на 2018-2022 роки.
Так, 1485 зняли. Так, ми вас враховували комісію з питань регулювання земельних відносин цю внутрішню перекидку 1446, звіт про виконання бюджету міста за 2018 рік.
Основне завдання – популяризація міста в Україні та на міжнародному рівні, формування позитивного туристичного іміджу та підвищення інвестиційної привабливості.
Наступний проект 1448 про програму
Ці програми будуть фінансуватись і відповідні роботи будуть виконуватися на процесі 19, 20 і 22 років.
Не забарились із першими проектами на капітальні ремонти по місту.
фактично повністю отримаємо цей заклад за кошти міського бюджету. Зауваження.
Цього року перевтілення вартістю 5 мільйонів чекає на одну з найдовших вулиць Ужгорода – Собранецьку.
Голосуємо за критичне зауваження. Це рішення прийнято. Наступний проект 1453.
Це від перехрестя вулиці Митної в сторону міжнародного пункту пропуску Ужгород. Перші 5 мільйонів є розпорядження голови ОДА про перерозподіл цих коштів. Зараз ми займаємося оформленням тендерної документації для того, щоб в найкоротші строки змогли приступити до капітального ремонту вулиці Собранецької.
Також депутати внесли зміни до програми діяльності медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога до життя» на 2019 рік.
Проект 1450.
Ресурсне забезпечення міської цільової програми збільшили до 2 мільйонів 300 тисяч гривень.
Прошу в цілому за проект 1459. Ведете дуже пасивно приймаєте участь в засіданні.
Це діти з особливими потребами. У нас є реабілітаційний центр «Дорога життя». Понад 2 мільйони ми в цьому році заклали в бюджет для того, щоб ці діти були повноцінними жителями нашого міста, щоб ті фахівці, які залучаються до навчання цих дітей, щоб вони могли мати відповідну зарплату і, відповідно, щоб діти перебували в належних умовах.
Окрім цього, депутати підтримали ще один проект рішення. Ще понад півсотні малозабезпечених мешканців міста, інвалідів, пенсіонерів у зв'язку з важким матеріальним становищем отримують матеріальну допомогу із міського бюджету на лікування та власні потреби.
Кошти. Так, ми вас враховували вашу Одеську, чи яку там вулицю.